А що, якщо прокрастинація нам не ворог? Ми звикли, що прокрастинація – це щось жахливе, чим треба боротися за допомогою дисципліни і сили волі. Але що, якщо прокрастинація – це щось природнє і корисне? Давайте розбиратись. Прокрастинація виникає там, де є конфлікт між «не хочу нічого робити» і «мушу щось робити». Беремо сторону конфлікту «не хочу нічого робити». Чому я не хочу нічого робити? Перша причина – це фізична втома. Ми її часто ігноримо і взагалі забороняємо собі відчувати втому. Друга причина – це емоційне вигорання. І якщо при фізичній втомі тіло хоч якось може хворобою докричати, на тобі застуду, температуру 38, тільки полеж, повідміняй всі зустрічі, нікуди не ходи, відпочинь, бо це ж поважна причина. То емоційний стан – це щось дуже абстрактне. Термометром його не поміряєш. Вигорання? Депресія? Тобі показало. Зберись, размазня, іди працюй. Третя причина – це відсутність мотивації. Нездатність відчувати і розуміти себе призводить до того, що ми намагаємося змусити себе робити то, що нам нафіг не потрібно. Є ще четверта група причин – це різні розлади. Біполярно-афективний розлад, розлад дефіциту уваги, гіперактивності. Якщо у людини РДУГ і вона про це не знає, то вона